У Кропивницькому збирають російськомовні книжки. Ініціаторка акції Яна Ковальова каже, вигадує різні ініціативи, як можна зібрати гроші і допомогти українській армії.
Всі містяни можуть приносити книжки до Кіровоградського обласного центру соціально-психологічної допомоги. Адреса центру – місто Кропивницький, вулиця Короленка, п'ятдесят. Також відбулася зустріч з представниками одного із найбільших супермаркетів нашого міста і досягнуто домовленості, що, що в їх магазинах по території міста, які розташовані, будуть розташовані полички, куди містяни також зможуть приносити книжки.
Три коробки книг зібрали і передали працівники Кропивницького центру матері та дитини.
Ці книги ми зібрали в Центрі матері та дитини на полицях центру і вдома працівники зібрали також російськомовні книги. Російськомовна книга – це книга, яка морально застаріла і тягне нас до нездорової ностальгії за радянщиною, якорить. Але а ми є здоровою нацією, яка має своїх українських письменників, українських перекладачів. Ми точно поповнимо фонди україномовними книгами, дитячими книгами, дитячими журналами з розвитку.
Зібрані книжки здадуть у макулатуру.
Я впевнена, що в кожного із нас в місті є полиця, і її потрібно перебрати. Ці кошти підуть на купівлю авто для п'ятдесят сьомої бригади.
Акція безстрокова. Зі слів координаторки, на автомобіль потрібно зібрати сімдесят тисяч гривень. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.